Три генератори вартістю понад 70 тисяч євро сьогодні Івано-Франківщині передали представники міжнародної організації ООН. Їхня потужність – 60 та 150 кВт. Таку допомогу волонтери з агенції у справах біженців Прикарпаттю надали вперше.
I mean, as you can see, they are big generators, so it's a bit costly.
Як ми бачимо, ці генератори досить потужні і тому дороговартісні.
Of course, we are working, I mean, with two, I mean, the plans.
Ми не вперше допомагаємо Прикарпаттю.
We have, of course, we had our winterization plan before the, I mean, during 2022.
Ми привозили багато продуктових наборів, різної гуманітарної допомоги, обігрівачі, буржуйки.
Of course, for 2023, we'll continue again, I mean, in our capacity, I mean, to provide.
У нас розроблена програма з допомоги у зимовий період. Зараз ми плануємо й на 2023 рік різні заходи.
For the generators, I mean, specifically, of course, we received some requests.
До нас надходять багато звернень саме щодо генераторів.
We are evaluating it and we're trying, I mean, to provide as much as we can in our capacity.
Залежно від наших можливостей, ми будемо надавати цю допомогу.
Генератор із потужністю 150 кВт отримає один із пунктів незламності в Івано-Франківську. У ньому зможуть у разі повного блекауту зігрітися одночасно 500 людей. Також отримало допомогу й головне управління ДСНС в області. Генератор потужністю 60 кВт живитиме пожежну частину та пункт обігріву, який розташований поруч.
Генератор нам цей необхідний. Ми щоб попросили наших партнерів, щоб нам дали в наступному році також декілька генераторів, щоб ми могли забезпечити також пункти незламності, які розташовані в пожежних частинах в містах нашої області, там Коломиї, в Надвірні, в Долині, інших великих містах, де прогнозуються саме проблеми в той час, коли не буде електроенергії.
Ще одна генераторна система потужністю 60 кВт забезпечуватиме електроенергією соціальний заклад на Прикарпатті. Там зараз мешкає понад 200 людей. За словами заступниці голови ОВА Людмили Сірко, усього в області є 8 інтернатів. Вони мають 31 генератор.
Такої потужності ми вперше отримуємо від наших міжнародних донорів. Вже попередньо теж було нам представлено три генератори потужністю 6, 5 кВт, також 45 кВт, які знаходяться теж в наших об'єктах соціальної сфери, в тому числі і в дитячому інтернатному закладі. По наших закладах освіти теж є потреба в забезпеченні генераторних станцій. Звичайно, що заявка є. Пропрацьовуємо ми насамперед із органом місцевого самоврядування, також виділення коштів із обласного бюджету.
За словами Людмили Сірко, усього в області розгорнули 133 пункти обігріву. Для них ще потрібно 79 генераторів. Зараз ведуть перемовини з міжнародними партнерами, щоб отримати таку допомогу. Каріна Борисевич, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.